У мене, е, якщо казати про далекосяжні прогнози, вони песимістичні. Я переконаний, що світ сповзає до Третьої світової війни. Інша справа, що вона може несподівано Вона може переміститися і з'явитися, от скажімо, в Судані горить російська база.
Переміститися.
Я сьогодні польське повідомлення бачив і, і сюжет. Там, де китайські ракети росіяни. Росіяни в Судані хочуть мати базу, росіяни хочуть мати базу біля Індонезії. Тобто іде розстановка сил. Я вже казав, згадував Гренландію і Арктику. Це неймовірно болючі проблеми. І оце все от, примушує нас думати, що може війна спалахнути і в Тихоокеанському або Індійському океані районі, в тому на в Азії, в Кореї, Південна, Північна Корея може атакувати Америку, у них вже є засоби, і це буде страшне.